Вітаю всіх любителів собак на каналі Пушинка Валюшка. Сьогодні ми будемо говорити про собаку, яку вивели в Україні. Собака Одіс. Це перша порода собак, країна походження якої Україна. Породу вивели одеські кінологи понад 40 років тому. Одіс дуже схожий на українську вівчарку. Порівняйте самі. На екрані ви бачите породу Одіс і українську вівчарку. Правда, є щось схоже. Одіс також собака, що вийшла у результаті схрещування. Процес схрещування йшов десь 20 років. Схрещували і метисів, і породистих собак. Базові породи – це жорсткошерстний фокстер'єр, карликовий сріблястий пудель та мальтійська болонка. Результат всіх приємно здивував. Порода вийшла дуже гарна. Зріст 35-37 см. Чудові компаньйони. І за весь період виведення породи у собак не було жодних серйозних патологій. Зараз ви дізнаєтесь, чому Одіс називається Одісом. Тому що це назва абревіатура. О – одеська, Д – домашня і ідеальна С – собака. Одіси не потребують складного догляду. А які ще є плюси у цього песика? Вони ласкаві та доброзичливі, грайливі та активні, розумні та легко піддаються дресируванню і добре ладнають з іншими тваринами та дітьми. Але є й маленькі мінуси породи. І які ж вони? Вони люблять гавкати, потребують фізичних вправ та можуть бути впертими. Ось такі милі ці одеські ідеальні домашні собаки. Одіси. А чи є або був у вас Одіс? Пишіть в коментарі. Також пишіть, про які породи вам ще цікаво почути. До зустрічі!